Поважний вік – це не про спокій, а радше про мудрість та натхнення. Пані Лідії 78 років. Вона каже, у цьому віці головне відчувати, що залишаєшся потрібною.
Приємні спогади про прожите життя, задоволення від того, що живе наша Україна, бореться, вірю, що переможе. Дає мені поважний вік, ну, ще бажання допомогти своїм дітям, іншим людям, хто потребує. Взагалі спокій, дає спокій, ну, задоволення від прожитого.
Саме для таких людей, які сьогодні є невід'ємною частиною культурного простору, і створили цей захід. На сцену вийшло одразу 8 творчо-аматорських колективів. Як розповідають організатори, концерт щороку приурочують до Міжнародного дня осіб поважного віку. Це подяка за їхню життєву та громадянську позицію.
Це близько 200 чоловік, люди, які натхненні, які дуже творчі, які дуже активні. Сьогодні вони виступають на різних майданчиках, концертних залах. Ми часто бачимо їх і в громадському просторі, на вулицях, на площах. Вони беруть участь в благодійних акціях, підтримку Збройних сил України. Вони також займаються волонтерством, і разом ми наближаємо перемогу.
Послухати українську пісню прийшла і пані Лариса. У дощову погоду захід став для неї нагодою підняти настрій.
Я завжди любила і люблю українську пісню, вірші слухати, спілкуватися з людьми, тобто отримувати, ну, це отримуєш позитивні емоції, тому що це життя в нас в Україні дуже зараз важко. І сьогодні і дощик, і погода плаче, але ж
І компанію їй склала найменше з 4 онучок маленька Майя. Дівчинка зізнається, концерт їй дуже сподобався.
Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось їхнє прання.
Пані Лариса з усмішкою розповідає, що найбільше щастя та тепло у цьому віці їй дарують саме онуки. Каже, що турбота про них не дає засиджуватися на місці, а молодшому поколінню радить завжди використовувати можливості, які дає життя.
ну, десь кудись організовували, думаєш, іти не завжди виходить. Треба йти, треба рухатися, треба спілкуватися, бо це життя. Без цього життя не цікаве. Просто не відмовлятися. Треба відвідувати театри, кіно, слухати концерти. Це дуже, дуже позитивно все.
Серед колективів, що виступали цього дня, гурт «Неспокійні серця». У складні для країни часи вони воюють у тилу словом та піснею.
Дякуючи дійсно Палацу культури, яким ми можемо тут постійно збиратися, і не тільки в цей раз, що вони не забувають про нас, що не забувають про такий день, що не забувають, що є такі неспокійні серця. І не тільки неспокійні, там сьогодні було 8 чи 9 колективів, які дійсно працюють в Палаці культури і отаку Поважного віку. І це дуже-дуже приємно, що ми маємо таке керівництво, ми маємо таку підтримку в всьому, що ми можемо співати, що ми можемо свою душу якось трошечки заспокоювати в цей важкий для нас всіх час.
Їхні виступи завжди особливі, бо несуть не лише емоції, а й конкретну допомогу. Постійно долучаються до підтримки наших захисників, співаючи, збирають гроші для воїнів та передають на фронт необхідні речі.
Ми боремося разом із хлопцями Збройних сил України, які в окопах, які чекають нашої допомоги. Дякуючи отим всім молодим дівчатам, ми заробили вже стільки грошей, ми відправили більше 18 дронів, ребів, батарей, костюмів, смаколиків. Все, що ми можемо, це завдячуючи їм. І вони нам дають силу, натхнення, впевненість у завтрашньому дня, що ще не вмерла Україна. Україна переможе. Вона була, жила і буде жити.
Кажуть, без наших оборонців не було б можливості і далі творити на цій сцені. Тож кожна їхня пісня – подяка тим, хто тримає небо над нами.
Марія Михайловна нам показувала, які подяки нам гарні хлопці висилають і дякують дівчата, що б ми без вас робили. Ви наші такі помічниці, ми воюємо разом з хлопцями. Ми воюємо словом, піснею, заробляємо чим можемо. І ми такі разом переможемо.
Такі приклади доводять, навіть у поважному віці можна робити величезний внесок у спільну справу. Для когось це спів, для когось добрі справи чи виховання онуків. Але всі разом вони наближають перемогу України, бо люди поважного віку – це не лише пам'ять та досвід поколінь, а й щоденна праця, яка допомагає вистояти.
Не одна вража орда твою землю плюндрувала. Убивали тебе турки, ще й знущалися татари, злі поляки, люті німці твою землю потоптали. Що засвітить нам усім зіронька щаслива, буде вільна і багата ненька Україна.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.